Доброго дня! Я керівник Служби безпеки компанії ТОВ «Агросем» і волонтер. Поки наші захисники тримають фронт та роблять неймовірні речі, ми продовжуємо допомагати. З перших днів війни і зараз «Агросем» шукає різні шляхи та можливості для допомоги. Зокрема, зараз триває наш масштабний благодійний проєкт по забезпеченню госпіталів спеціальними ліжками. Нещодавно ми закупили та доставили чергову партію з п'ятдесяти ліжок-трансформерів для реабілітації наших військових. Ці ліжка відправилися до Центрального військового госпіталю у місті Києві, військових госпіталів Краматорська та Балаклії та до клінічних лікарень. Ми доїхали в лікарню, яку не будемо оголошувати для того, щоб зберегти конфіденційність. Привезли тринадцять ліжок. Наразі ці ліжка будуть покривати відділення, де знаходяться військові, і виконувати свої функції.
Дякую компанії «Агросем» за надані ліжка. Наша лікарня дуже вам е, вдячна. Слава Україні!
Ми дякуємо закордонним партнерам, які продовжують активно допомагати українцям. Так, «Агросем» разом з фондом «Відкритий діалог» доставили допомогу з Франції від благодійної асоціації Fraternité Nièvre Ukraine. Завдяки злагодженій роботі та співпраці з благодійними фондами в Україну відправилися машина швидкої допомоги, яка буде переобладнана під мобільну стоматологію для зе ес у, та стоматологічні кресла, тридцять ліжок з електроприводами, які відправились до госпіталя Донецької області, та у неврологічне відділення четвертої клінічної лікарні, де проходять реабілітацію військові, а також багато медикаментів та операційних матеріалів. Знаємо, що війна забирає всі сили, можна втомлюватись, але зупинятись ні за що. Ми знаємо, заради чого це все, і будемо працювати та допомагати усім, чим можемо, до самої нашої перемоги. Слава Україні!